Ще вчора допомагали, а сьогодні переглядають правила. Чи замислювалися ви, наскільки швидко в Європі можуть змінити міграційну політику? В останні роки Є С створював систему соціального захисту для біженців, але зараз ситуація різко змінюється. Я підготував вам сьогодні три тривожні новини з Німеччини, Австрії та Польщі. Це сигнали, що міграційна політика в Європі може розвернутися швидше, ніж здається. Спочатку це виглядало як окремі якісь там сигнали поодинокі. Десь політик якийсь сказав, що потрібно закрити кордони, десь почали перевіряти соцвиплати. А десь люди почали ставитися до біженців не як до гостей, а як до небажаних конкурентів за ресурси. Але тепер це вже не сигнал, а тенденція. І якщо зібрати всі ці події разом, виходить доволі тривожна картина. Німці обурені ситуацією з мігрантами. Згідно з соцопитуваннями, їх це хвилює навіть більше, ніж економіка. І ось виходить Фрідріх Мерц, кандидат у канцлери, і каже, треба щось робити. Його план – закрити кордони, почати масові депортації і не пускати людей без документів. А найголовніше – оголосити надзвичайний стан, який дозволить змінювати міграційну політику без узгодження з Є С. Але ж чекайте, це Німеччина, серце Євросоюзу. Якщо вона порушить правила і закриє кордони, що завадить іншим країнам зробити те саме? В Австрії починають перевіряти соцвиплати українцям. Ідея проста: якщо ти живеш і можеш працювати, навіщо тобі гроші від держави? А тепер давайте подумаємо, якщо в Австрії це спрацює, що завадить впровадити такий підхід по всій Європі? Тобто схема виглядає приблизно так. Спочатку обмежують в'їзд, як хоче Німеччина, потім переглядають соцпідтримку, як робить це Австрія. А далі... А далі ми зараз дивимось з вами на Польщу, звідти теж є в нас новина. А ось тут ще цікавіше. В Польщі донедавна тема українців була майже священною, але тепер вісімдесят вісім відсотків поляків вважають, що соцвиплати українцям треба скасувати. А також в Польщі з'явилася ініціатива з закриття вільного доступу до медицини для українських біженців. Тобто вже навіть в країнах, які найбільше підтримували Україну, суспільні настрої змінилися. Люди хочуть закриття гаманців, і що ж ми бачимо? Політики починають закривати кордони. Уряди переглядають виплати, а суспільство більше не хоче фінансувати біженців. Ось вам три пазли, які складаються в одну картинку. Чи треба нам так багато біженців? Чи не надто довго ми їм допомагаємо? Чи не настав час скоротити виплати? Ось така картина. Але чи все так однозначно, як люблять казати за поребриком? Так, ми бачимо тренд на закручування гайок у міграційній політиці. Але чи означає це, що Європа дійсно готова повністю відмовитись від біженців і закрити кордони? Давайте поглянемо на альтернативні думки, які лунають також. Дефіцит робочої сили. Німеччина, Австрія, Польща та більшість інших країн Європи вже зараз страждають від браку працівників. Старіння населення – це, як кажуть, Медицинський факт. І якщо не заповнювати ринок праці мігрантами, економіка почне гальмувати. Українці – одна з найбільш працевлаштованих груп мігрантів у Європі. У Німеччині вже працює сорок відсотків українських біженців, а в Польщі цей показник ще вищий. Тобто українці не просто отримувачі соцвиплат, а люди, які інтегруються та платять найголовніше – податки. Політики – це ті, хто орієнтується на настрої виборців. І якщо сьогодні європейці хвилюються через міграцію, політики будуть використовувати це у своїх передвиборчих кампаніях. Але що станеться після виборів? Фрідріх Мерц, який зараз рве рейтинги на темі мігрантів, після виборів може змінити риторику, тому що жорстка міграційна політика негативно вплине на економіку Німеччини. В Австрії теж можуть погратися із перевірками виплат, але не факт, що це переросте у системні зміни. Ось так. А у Польщі насправді новий уряд поки що взагалі не зробив жодних різких кроків проти українців. Тобто є великий шанс, що після виборчої істерії міграційна політика Європи повернеться до більш прагматичного курсу. І як у вчорашньому випуску ми з вами розмовляли, якщо ви його не дивились, будь ласка, подивіться, це фундаментальний випуск, який впливає на все. Євросоюз будується на принципах захисту прав людини. Повністю закрити кордони або масово депортувати людей – це рішення, яке йде врозріз з європейською ідеологією. Тож навіть якщо європейську політику будуть жорсткішати, повного закручування гайок не буде. Це означає, що для українців можуть змінитися умови допомоги, але повне закриття програм малоймовірне. Будуть нові вимоги до інтеграції, знання мови, офіційна робота, освіта дітей у місцевих школах. Але Німеччина і всі інші країни Є С просто не можуть різко викинути мільйони людей із системи. Про неї ми вчора з вами розмовляли. Подивіться, будь ласка, якщо не бачили. Тому що це суперечить принципам Є С. На практиці ж це означає, політика змінюється, але це ще не катастрофа. Українцям просто потрібно не покладатися на соціальні виплати, а максимально швидко інтегруватися. Європа не закриє двері, але й не буде більш утримувати всіх без розбору. І я буду не я, якщо вам не зроблю якийсь історичний екскурс. І от ситуація із сирійськими біженцями у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках дуже схожа на те, що зараз відбувається із нами, українцями. Коли у дві тисячі п'ятнадцятому році почалася масова міграція сирійців до Європи, Німеччина та багато інших країн відкрили двері. Тодішня канцлерка Німеччини Ангела Меркель сказала фразу «Wir schaffen das» – «Ми впораємося». І країна прийняла понад одного мільйона сирійських біженців. Тоді як у дві тисячі двадцять другому році з українцями це подавалося вже як історичний гуманітарний жест. Через рік-два після прийому сирійців почали зростати негативні настрої. Багато мігрантів не працювали і залишилися на соцвиплатах. Теракти та злочини, скоєні окремими мігрантами, викликали паніку в суспільстві. І виборці почали тиснути на політиків із вимогою щось робити.
І у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках у Німеччині почався процес скорочення програм підтримки для сирійців, а політична риторика стала жорсткішою. І на тлі невдоволення біженцями популярність набрала партія «Наша славнозвісна альтернатива для Німеччини» – правопопулістська сила, яка виступила за жорстку міграційну політику. Тиск суспільства змусив владу впровадити нові закони, які обмежували право на притулок та прискорювали депортацію. Аналогічні ж зміни відбувалися у Польщі, Австрії та Франції. Спочатку, у дві тисячі двадцять другому році, Європа радо прийняла українців, як колись сирійців. Але от у дві тисячі двадцять четвертому ми бачимо перші дзвіночки зміни суспільних настроїв. Втома від біженців починається вже і з нами, як по плану через два-три роки. Вже зараз політики намагаються використовувати цю тему у виборах, так само, як це було із сирійцями. Але є важлива одна різниця. Сирійці культурно далекі від Європи, що ускладнило їхню інтеграцію. Українці ж, на відміну, ближче за мовою, релігією та способом життя. Тому наша інтеграція проходить набагато швидше. І тут як висновок, якщо подивитися на історію сирійців, можна зробити прогноз, що через один-два роки після початку кризи Європа починає втомлюватись від біженців. Політики починають змінювати риторику і шукати способи обмежити міграцію. В результаті скорочуються соцвиплати, а вимоги до інтеграції стають жорсткішими. Ми увесь випуск говорили про те, як Європа змінює міграційну політику, як зростає невдоволення біженцями і як уряди скорочують виплати. І багато хто, напевно, думає, ну як так, ми ж не обирали цю війну, нам довелося ж тікати. А тепер уявімо дзеркальну ситуацію. Війна закінчилася і Україна поступово відбудовується. Що ж буде далі? Уявіть собі дві тисячі двадцять сьомий рік. Війна закінчилася, країна почала відновлювання. І тут повертаються мільйони українців, які всі ці роки жили у Європі. І вони, ці українці, звикли до іншого рівня життя, до європейських зарплат та соцзахисту. Вони хочуть нормальних умов праці, хорошу медицину та освіту. І найголовніше, вони не хочуть працювати за чотириста-п'ятсот євро на місяць. І от ті, хто увесь час жив в Україні, можуть почати говорити. А чому ось ці поверненці претендують на наші робочі місця? Чому ми тут виживали під обстрілами, а вони зараз повертаються і вимагають для себе якихось європейських стандартів? Вони взагалі ще українці чи вже наполовину німці, поляки, австрійці, чехи? І тут Україна сама може поводитися, як сьогодні поводиться Європа. Тобто виникне новий розкол.
Ті, хто залишився, проти тих, хто повернувся. А тепер подивімося на тих українців, які вирішили не повертатися, вони залишилися в Німеччині, Польщі, Франції, вивчили мову, знайшли роботу, пройшли через усі бюрократичні труднощі і раптом починається нова міграційна криза. Наприклад, новий конфлікт на Близькому Сході, дестабілізація в Африці, політичні заворушення в Азії. До Європи їдуть нові хвилі мігрантів. До Європи їдуть нові хвилі мігрантів. І як реагують українці, які вже тут живуть? Ні-ні, досить, ми тут вже інтегрувалися, а ці нехай вдома сидять. Або я тут три роки мучився, вчив мову, шукав роботу, а ці просто їдуть і будуть отримувати виплати на мої податки. Або щось таке. Якщо у дві тисячі двадцять другому нас приймали, це не означає, що Європа має тепер приймати всіх. Тож українці, які стануть частиною Європи, самі перетворяться на головних противників нових мігрантів. І найцікавіше, що це вже відбувається. Ті українці, які живуть у Німеччині довше, часто відкрито виступають проти міграційної політики. Вони проти соціальних виплат для нових біженців, тому що вони проходили через складний шлях інтеграції. А ті, хто приїхали за двадцять четвертим параграфом, отримали набагато більше можливостей і одразу. І також у Польщі українці, які живуть там довше, теж критикують нових за те, що приходилось їм набагато важче виборювати, купляти щось, і то без гарантій. А біженцям за двадцять четвертим параграфом надали всі ці права і навіть більше автоматично і безкоштовно. Знайома ситуація? Я ж вас ніде тут не обманюю, ви все це чули, ми всі варимося в цьому, як то кажуть, одному котлі. І от сьогодні ми обурюємося тим, що Німеччина та Польща втомилися від біженців. Серйозно. А через кілька років ми самі будемо втомлюватись або від тих, хто повертається в Україну, або від тих, хто приїжджає в Європу після нас. І ось вам головне запитання і висновок цього випуску. А що, якщо проблема не в європейцях? Що, якщо це природній соціальний механізм, який працює скрізь? Ми з вами, українці, зараз стаємо частиною цього механізму і скоро самі будемо на місці тих, кого сьогодні критикуємо. Що ви думаєте? Чи це реально, чи це перебільшення? Пишіть у коментарях. Побачимось!